У нас відбулася сесія, 26-та сесія районної ради. Основні з питань, які я б могла б виділити, це звіт голови Олександрійської районної військової адміністрації Ольга Коріненка за звітний період, звіт голови Олександрійської районної ради за минулий 2024 рік, звіт прокуратури. Зміни в депутатському корпусі, на жаль, у нас відбуваються останнім часом протягом всієї каденції через, в тому числі, обмеження виїзду депутатів за кордон. Це не пов'язано абсолютно з нашою діяльністю, це те, що обмежує громадянина. І тому, ну, в більшості випадків депутати виходять з ради. Зайшли два депутати: Лумяник Станіслав Васильович від фракції «За майбутнє» і Хомич Віктор Олегович від Радикальної партії Олега Ляшка. Специфіка районної ради в тому, що в нас в склад депутатів входять депутати з різних міст, сел нашого великого району: Онуфріївки, Світловодська, Петрова, Власівки. Це дуже великий район. І депутати збираються раз в квартал. На них покладено обов'язок виконувати свої обов'язки. На жаль, не всі депутати їх виконують. Є заборонена фракція «Опозиційна платформа за життя», які в більшості своїй з шести членів цієї забороненої фракції, п'ять проживають у місті Олександрії. Відповідно, кожного депутата Олександрійської районної ради ми повідомляємо згідно вимог закону, згідно тих термінів, які передбачені законом, в індивідуальному порядку. Ті депутати, які працюють, завчасно надсилаються листи до їхніх підприємств, установ, організацій, щоб депутат прибув відповідно на своє місце на сесію районної ради. Сьогодні без жодних пояснень і поважних причин всі депутати цієї колишньої забороненої партії «Опозиційної платформи за життя» не прибули на сесію, чим, ну, можна сказати, ледь не підірвали роботу сесії. Це відверта неповага до всього депутатського корпусу і депутатів, які приїжджають з сіл, селищ, міст, неповага до нас. Відповідно, ми цю проблему озвучили і щоб пояснити, що в минулому запобігти цьому.